Я вже говорив про це, але надіюсь, що придумають якісь совершенно другі методи. Ну, по-перше, він Путіну буде показувати достатньо дружню атмосферу. Чому показувати? Тому що у нас тут ілюзія. Цієї достатньо дружньої атмосфери не буде, вона буде достатньо жорстка і логічна. І атмосфера, і його підхід. Тобто він панькатися ні з нами, ні з ними не буде. Йому головне, що удержать деньги в доме в своєму. Йому головне, що він там уже мріє про приєднання різних там частин країн до своїх штатів, роблячи з них якісь там штати. У нього совершенно другі, господи. Не до нас з вами йому, і не то він хоче робити. І йому важливо втримати це все в своїй країні, не озираючись там на когось іншого і на наші. Це перший момент. Другий момент. Я вже про це казав, але я все-таки сподіваюся, що знайдуть другий якийсь важіль тиску. Може бути таке, що Трамп буде, <clears throat> я не скажу, що до Росії м'якший, але в плані тому, що ми з вас знімемо деякі санкції, а ви закінчуєте. Ото все, що ви робите. От таке от дійсно може бути. Тут у нас про гроші, тут у нас про достатньо вроде і вигідні умови для Росії, но і не дуже на самом деле. Тому що, коли я це дивився, я говорив про те, що, скоріш за все, одні санкції якісь знімуть, <laughs> но надінуть інші. Финт ушами. Вот. Скажімо так, і знову, у Трампа відношення до любих країн. У Байдена воно було трошечки більш політичне, у цього все є ринок. Все є ринок, все є деньги. І здається мені, к сожалению, но сподіваюсь, я ошибаюсь в этом плане, потому що геополітика то взагалі таке діло, не зовсім моє то люди. Співпраця з Росією все одно почнеться. Хочемо ми того чи ні. Тобто світова співпраця з Росією, будь то, не знаю, нафта, будь то газ, будь то що-то совершенно другое, воно, скоріш за все, почнеться, тому що то рано чи пізно все одно буде вигідно. Або будуть обіцяти співпрацю все-таки навзамін з того, що вони там, по-перше, закінчують у нас і дають якісь гаранти безпеки, там, не знаю, по пограничним країнам. Тобто тут это все торги. І торги тут будуть достаточно жорсткі. Десь вигідні, десь не дуже. Навіть для Росії. Зараз питай, як він дивиться на Путіна як на особистість скоріше.
Там була своєрідна дружба, своєрідна дуже дружба, але нею что-то не особо попахивает. Трамп вообще двуличный достаточно, хочу я вам сказать. Причем, ну, Путіна ми сприймали скоріше як, тоже по пажу, кстати, проходить, як паж жезлов. Тобто це дуже ідейна людина, людина, яка несе свої ідеї, стремлення і т.д. т.п., і очень безрассуден, і очень не шибко умен. А вот, дивимося ми на людину, да, він для нього, як би це сказати, він для нього людина цікава, він для нього людина перспективна, але ми свої перспективи, він, давайте так, почему-то його взгляды і його перспективи совершенно не ті, які би він міг досягти сейчас по-іншому хочу сказати. Короче, как правитель держави своєї, да, він би міг досягти і при хорошому правлінні він би міг досягти статусу набагато кращого і набагато ліпшого. Просто в нього, скоріш за все, це ми ходимо вокруг да около, достаточно імперських замашек. От якби їх не було, Путін мав би ще більшу владу. Трамп це розуміє, він розуміє, що да, окей, задатки хороші, но со своїм вечным совком, отам он и остался в карте шута.
Зараз ви перед цим сказали таку ключову фразу, що тиск на Україну буде. Ми бачимо, що Трамп вже його анонсував, що саме там чимало тиску безпосередньо на Україну буде задіяно. Тим не менш, на кого все ж таки більше планує тиснути Трамп для того, щоб завершити війну? Україна чи Росія?
Мгм. Смотря, що ми з вами кладемо на веса, на чаші весов.
Десь нам доведеться наступити собі на горло совершенным образом і зробити то, чого ми не хочемо, скоріш за все, в військовому плані. Я думаю, всі зрозуміли, о чому йде річ.
Так.
Наших ресурсів. Ресурси – це не тільки деньги, ще й земля. Десь собі доведеться наступати на горло і приймати совершенно ті рішення, які ми не хочемо, але нам доведеться. Точно так же буде у Росії, тільки на Росію будуть тиснути саме ресурсом. Її знову ж таки, її якимись продажами, сообщенням з другим миром, в общем-то, можливо, санкції, до речі, можливо, їх послаблення, або знову ж таки посилення, або відрізання Росії вообще намертво, условным образом. Буде ще одною Северною Кореєю. От, тобто тут тиск буде і там, і там. І тут неможливо сказати, на кого жорстче. Тут скоріше тиснути будуть і на тих, і на тих, поки ми не досягнемо всеобщого консенсусу. І чим більше ми будемо не приймати якісь, скажімо так, їхні поради, тим жорстче буде на нас тиск. Чим більше ми будемо барахтатися від того, тим, короче, тим жорстче будуть нам ставити ті рамки і условия.
Трамп взагалі готовий задіяти максимум ресурсів, піти ва-банк для того, щоб все ж таки війна між Україною і Росією була завершена.
По суті, да, я думаю, да. Щас. Але знову ж таки, не жертвуючи нічим своїм.
Своїм.
Тобто своїми людьми, своїми ресурсами далі він жертвувати не хоче. Ну, максимум, що він там може зробити, це, як ото й говорив, направити якихось там, не знаю, миротворців, хто там поставить вокруг типу цього кордону для того, щоб бдить порядок. Оце максимум. І то, що там мені кажеться, що може бути, і того не буде. Так. Знову ця карта у нас з вами прям. Я хочу жорстко, безапелляционно прийти, роздать всім задач, <laughs> понимаете?
<laughs>
Задач раздать усім і сказати: обирайте отакий путь, або отакий, або по-хорошому, або по-плохому. Причому для одних і для других.
Мгм.
Диявол, до речі, тут же падає. Тут стільки буде договорняков, тут стільки буде розмов, стільки обіцянок, стільки усього, що-то где-то буде. О, кстати, до речі, прям жорстко старші аркани повалились. Що-то где-то буде мінятися, видоизменяться, прийматися нові якісь закони, прийматися нові якісь штуки. Дуже буде багато новин, дуже буде багато того. І причому буде дуже багато сигніфікацій того, що все йде трошечки. У нас, <laughs> знаєте, як дивно. Тоді, коли мала розпочатися війна, у нас по законам, приймаючим до неї, можна було відслідкувати, що що-то грядет.
Угу.
Точно так же, якщо достатньо критично дивитися на наше інфополе, по приймаючимся знову законам і около того, можна буде зрозуміти, що до чогось уже приходимо. І єдине, що мені не подобається, хоча це може бути одним із планів Трампа. Просто далі не промальовується. Коротше, щас. Я сподіваюся, що це буде в другому порядку, чим мені падає. Значить, мені падає, що можлива заморозка конфлікту. Не вирішення як такової, а саме заморозка. Але я сподіваюся, що це може бути навпаки заморозка конфлікту, договори, а потім уже рішення. І ми що-то делаем, а не так, що ми що-то договариваемся, делаем і просто замораживаем. Вот. Очень надеюсь, що так не буде. Саме по першому сценарію, по другому сценарію. Сподіваюся, що із серії так, стоп, ребята, всі затихли, давайте разговаривать. Я сподіваюся, так, но знову ж таки, ми втрачаємо гроші. Тобто Трамп собирается жорстко достаточно отстаивать свої позиції, давить на всіх для того, щоб все закінчилося. Мы будем чем-то жертвовать 100%, мы будем, и Росія тоже буде чем-то жертвовать 100%. Тільки для нас наші жертви будуть, давайте так, вони будуть болючіші, конечно же. Якщо Росія буде жертвувати там грошима якимись, да, возможностями, не знаю, доларом, деньгами, ринком, короче, все про деньги, да, то ми будемо жертвувати скоріше,
Територіями.
да.
Давайте хочеться уточнити, бо розумію, що ці питання виникнуть у глядачів. Мова йде виключно за давно окуповані території чи новоокуповані території, які вже були окуповані ворогом після 22-го року?
Здебільшого про більш давні. Про більш давно окуповані. І за якусь територію прям будуть баталії. Я не знаю, це може Херсон, може Запоріжжя, точно сказати не можу, може Маріуполь, наприклад. За якусь територію прям будуть такі баталії, що мать честная, мати рідна. Кстати, скоріше все-таки Маріуполь, думаю. От, но зможуть порішать. Ну, забегая наперед, не люблю прям очень этого, забегая очень наперед, можно сказать, что, скорее за все, в нашу пользу порешают, но это будет очень и очень жестко, очень долго.
Будемо сподіватися. Ну, тобто Трамп має важелі впливу і на Україну, і на Росію настільки вагомі, щоб і одна, і друга сторона погодилась на його умови.
Да.
Дуже багато розмов про те, що на Трампа, якби не є секретом, що замахів було вже чимало, а що буде ще замах, і він може бути успішним, що Трамп не добуде до всю свою каденцію на посаді президентській. Чи дійсно таке чекає на Трампа?
Ми, до речі, вчора теж продивлялися схоже питаннячко, і що хочу сказати, в день інавгурації, коли це він, сьогодні, не сьогодні, я вже і не знаю. Коротше, в день інавгурації може бути неспокійно, тому що там випадали якісь такі моменти розкачування, скажімо так, всього событийного ряда, щоб не було якогось покушення прямо в день каденції його. Так, зараз замахи на Трампа. Будуть. Але то, що були, ще будуть.
З такою політикою, як він зайшов, щоб не було замахів, це, навірно, буде дуже дивно. Починаючи від він же там, по-моєму, дозволив Ізраїлю робити все, що угодно з іранським, то ли Іраном, то ли вот тими, вот, що там були ці заварушки.
Угу.
Що угодно, это первый момент. Тобто обозлились уже одні. Вторые, якщо в нього будуть апетити на, знову ж таки, інші країни, території до приєднання їх до, да, називання їх штатами своєї ж, знову ж таки, держави оттуда точно так же. Тобто він не вспів прийти до влади, а ворогів собі нажив уже. Так, зараз я гляну тенденцію. В нього є, до речі, великий ризик того, що він не добуде. Але це тільки ризик. От більший ризик дійсно прям поранень, більший ризик того, що може бути таке, що людинку, да, дійсно, наприклад, не знаю, збили, підстрелили где-то і так далі.
Угу.
Но в мене немає, як мінімум, поки чітких карт того, що він крякне. Загроза є достатньо явна, але тут більше у мене все-таки йдеться про фізичні увечья, ніж про саму смертушку як таку. Вона то падає, то тільки прямо останньою картою. Ну, і я думаю, що знову ж таки, дядько не дурний, я думаю, там охорона працюватиме дуже прекрасно і дуже хорошо.
Оці питання щодо завершення війни між Україною і Росією, будемо сподіватися, що це все ж таки не буде повноцінна заморозка, вони будуть підніматися, вирішуватися, їх основа в 25-му році, чи все ж таки трішки далі?
Основа та фундамент буде закладатися в цьому році. Тобто достатньо чіткі жорсткі дії, достатньо чіткі жорсткі указання, що кому робить, будуть в цьому році. Ех. Можливо, я не можу прям чітко сказати про прям жорстке вирішення прям всього в цьому році. В цьому році можливо поліпшення ситуації. Про цю заморозку, яку я говорю, це може бути в цьому році. Єдине, що це залежить від того, хто як себе буде вести і хто як буде там соглашатися на ті чи інші условия і дотримуватися їх. Що саме головне.
Угу.
Тому що, скажімо так, якщо він скаже: "Давайте припинимо вогонь, да, вообще всілякі, і будемо домовлятися", то ми вже таке проходили, де ми то зі своєї сторони норм, да, а з тої сторони не норм. А вот, поэтому, да, здебільшого чіткий жорсткий фундамент буде прям закладатися в цьому році. Перемовини, рішення і так далі. Це в цьому році.
Так, будемо надалі проглядати цю ситуацію і розуміти, за яким все ж таки сценарієм буде відбуватися це завершення, тому що зараз, як почули, їх є як мінімум два.
Да.
Віримо в те, що підемо кращим з них. Я дуже вдячна, Каїне, вам за сьогоднішню нашу просмаження Трампа і сподіваємося на те, що дійсно вдасться нам завершити все найкращим чином для нас, і що, зокрема, і він посприяє цьому. Зараз звертаюся.
Це як я
Так.
говорив ще, по-моєму, з вами говорив, що він то завершить війну достатньо швидко, але через одно <laughs> місто. Вот по суті.
Угу.